Доброго дня! Сьогодні в нас 4 червня, місто Тернопіль. Відкрив я грядку вчора свою інжирну. Хто слідкує за моїм каналом, знає, що я інжири вирощую двома способами: в відрах і у приямку. Ці, що вирощую у приямки, формую горизонтальним кордоном, даю їм весняний старт. Тобто в цьому році десь я в березні грядку розкрив від зимового накриття, накрив агроволокном плюс плівка зверху. Потім, як були оті морози, холоди, після них вже десь у квітні місяці я плівку зняв, лишив агроволокно і агроволокно тільки вчора зняв. Отака була вегетація під агроволокном. Гарно повідбивав із горизонтальних кордонів. І сьогодні мені потрібно горизонтальні кордони прорвати прирости, щоб не була дуже загущена посадка, бо якщо посадка загущена, сонця мало, дуже довго проходить дозрівання. І цю операцію обов'язково треба робити. Це вже, певно, четверта вегетація у мене у цьому приямку. Вже дивіться, якої товщини рукава великі. Вже треба буде робити омоложення рукавів. От я в тому році вже потихеньку готовлю заміщення. Буду отакі великі вирізати, менші лишати. Але зараз хочу вам показати, як, з якою густотою і що я буду проривати. Ну, перш за все, чим починати цю роботу, треба по техніці безпеки захистити свої руки, усі відкриті ділянки шкіри, бо сок, який виділяється при зриванні пагонів, він ще коли сонечко, то робить опіки на тілі. І от ми маємо рожочок, і на цьому рожочку я лишаю два пагінці. Вон третій пагінець тільки я відірвав. Цей рожочок, тут ось один є, оце все остальне я буду виривати. От воно, чим скоріш ми його вирвемо, тим воно не буде брати на себе поживу і буде гарно гнати от оці пагони.
От ми маємо <clears throat> рожок. Теж на цьому рожкові я лишу два пагони, які дивляться в різні сторони. От, оцей третій, він лишній, він буде загущувати. О, і так лишається. От щоб у мене на пагоні було, ой, на кущі було порядка десь 30 однорічних оцих пагонів, які вони от будуть давати зараз прирости, і на них буде закладатись урожай. От рожочок гарний. Лишаю два пагони. От оця гілка, що я давав заміщення на слідуючий, теж вона загусто заклала. Отак от два пагони дуже близько біля себе. Треба лишати так, щоб сантиметрів 20-25 було між пагонами. Зараз. От. От оцей теж лишній тут. Цей ось лишній, лишній. Тут лишній і тут лишній. От, тако ріденько. Тут у нас, де йдуть двойні, то ви лишайте потужніший, а менший виривайте. Тут ще робив я експеримент, думав, лишу отаку багаторічну деревину. Думав, може, бреба зав'яжеться. Але щось бреба не захотіла в'язатися. О, і отак ми пагони я кидаю вниз, хай вони будуть слугувати в якості мульчі. З цими, ой, з цими пагонами будемо ще працювати. От подивлюся, якщо буде загущена, бо це ж я кажу, лишив один, ні, не лишив, не один, лишив декілька пагонів, думав, може, бреба зав'яжеться. Немає бреби. Значить, отак воно зараз виріжеться. І тут отак виріжеться. І буде в мене кущ. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ну, десь до 20 пагонів. 20 пагонів. Я, <clears throat> коли виростуть ці пагони до 15-го листочка, роблю прищіпку і починається в'язатися бреба. І, ой, не бреба, вибачте, фіга. І рахуйте, в кожному пазухі листочка буде по фігі. І якщо 200 пагонів по 20 пагонів по 10 фіг, 200 фіг на кущі, це достатньо для того. Федосіївна.
Для того, щоб взяти гарний врожай. От бачите, оцей кущ я зробив прорідження. Цей кущ ще не робив. Бачите, яка тут велика завантаженість. І треба обов'язково зробити. От я зроблю прорідження, потім ще відео продовжу. Зробив я прорідження, повиривав пагони, які меншенькі. Тоді вже як почне він гарно рости, подивимося, може ще щось звідси заберемо. Але зараз хай вони активно ростуть. Зараз гарний агрофон тут. Вчора дощик полив, полив ще я йому дав по 5 відер води. Гарна влагозарядка. Зараз ще замульчую, піду до нутрій, заберу трошки підстилки, замульчую його тирсою із рештками нутрії. І є всі умови для того, щоб гарно він ріс. Зараз у нас потепліло, якраз інжирна погода, 30 до 30, таке 25-30 передають на слідуючий тиждень. Пам'ятаєте, весною ми садили, тут у мене був далмацький, я його замінив на чорний Марсель покращений. Він у мене зимував у відрі у сараї, а ранньої весни, ото коли було перше тепло, я взяв його сюди, посадив. І в нього зачепилося три бреби. От на цьому кущику три бреби. Бо я не думав його сюди садити, думав у відрі вирощувати, але так як він каже, що він ранній, то я посадив його сюди. Тут теж я проломав, бо було більше пагонів. І тут ось один прикопав пагінець. Така була гілочка. Вона вкоріниться, буде ще один саженець. Там теж він прикопав, буде саженець. Так що потрошки розводимо нові сорти. Та й така ситуація. Підживлять зараз я його не підживляю, бо я підживив його осінню попелом, пам'ятаєте, я обсипав усі кордони, щоб миші не гризли, попелом. І була тут тирса з перегноєм. За зиму воно все перебродило, перемішалося, кроти тут пирували. І оцей забувся теж О, тако його розріджувати, щоб в різні сторони вони йшли. Тут щось рукавчик чи тільки починає гнати пагін. Так що така ситуація. Вже якщо тема інжирів, ще покажу вам, яка бреба лишилась після цих заморозків на тих інжирах, які я вирощую комбінованим методом. Оце далмацький. Він пережив усі ті катаклізми, які були. Морози вже тут. Бреба, яка була менша, молодша, будемо казати так, пооблітала. А вже якщо були які, це вже розв'яжу його, бо тут була грядка помідорів, розсади, то воно затіняло, його розложу. О. І ще тут от Харді Чикаго практично скинув всі до одної бреби. А той мій, що я його назвав уже Магарачський ранній, так ідентифікували. Дивіться, красавчик. З бребами. Теж в одних умовах, нічого не накривалося, не утеплялося плівкою. І є купа бреби. Правда, трошечки теж, яка була тільки зачатки бреби, скинув. Ну, але там буде бреба, а тут буде основний врожай. Бачу, гарно пішов теж. Вегетація гарна, вологи вистачає, поживи вистачає. От бачите, де була бреба зачіплена, вона просто повсихала. А, ще один, це одеський абориген. Одеський абориген трошки полишалося бреби. Оце ось відпаде, це відпаде, а це вже видно темно-зелені. Теж було дуже бреби багато. Але що ж зробиш, такі погодні умови. Але нічого, на слідуючий рік основний урожай буде, а на слідуючий рік він буде понижатися. От він, будемо переводити, зберемо урожай, будемо переводити його нижче, щоб його можна гарно було у відрі вирощувати. Так що все нормально. Пройшли гарні в нас дощі, зараз тепло, все буяє, все росте, лохинка наливається. О, дивіться, яка лохиночка. Ну, це вже відео буде не про лохину. Добре, дякую. Всім гарних врожаїв. Слава Збройним силам України. Героям слава!